Вітаю вас, друзі мої! Поки я тут катаюся по місту, е, рішив зняти коротеньке відео. Е, Вадим мене запитував е, моє відношення до двадцятого калібра, чи полював я з ним і як я відношуся до двадцятого калібра е, полювання на копитних. От коротенько хочу вам розказати. У мене був, була Берета Уріка два в двадцятому калібрі. п'ятнадцять років назад я її був купив. І трошки, ну, якась у мене є, е, ну, як, яка, якусь думку я склав про двадцятий калібр і з вами поділюся. Зразу кажу, що я двадцятим калібром на копитних не полював. Я полював з карабінами, нарізними. двадцятий калібр я полював на качку, на зайця. Ще в той час я полював на птицю. От. Но в моїх друзів по колективу були двадцятий калібр, з яким вони полювали на копитних. Зразу скажу, що у нас не було навіть думки такої, щоб там з двадцятого чи з дванадцятого чи шістнадцятого калібра стріляти картечю в сторону копитних даже, не то що по копитних. От. Стрілялися тільки кулями. І е, в одного було ТОС тридцять чотири в двадцятому калібрі, в одного був ІЖ п'ятдесят вісім в двадцятому калібрі, а в одного була Ата Армс в двадцятому калібрі на півавтомат. І от е, вони полювали у нашому колективі. І я хочу сказати, що не рідше, ніж остальні, вони добували звіра. Ну, не рідше, ніж дванадцятий, шістнадцятий калібр. Тобто двадцятого калібра кулею вони прекрасно добували звіра. Будь то кабан, будь то коза, будь то олень. Ну, оленів в нашому господарстві тоді було мало, <laughs> і ми їх тільки наблюдали. Можна було стріляти лося, але у нас не було ліцензій. Лосі були, ліцензій не було. Так що е- я не скажу, що це якийсь калібр, е- який не підходить на копитних. Він підходить на копитних, в нього є свої переваги. За рахунок легшої кулі, в нього більш траєкторія е, пряма. Ну, тут же з цього і народжується і мінус цього, тому що поперечне січення кулі, вага кулі е, напряму впливає на енергетику кулі. І коли влітає куля дванадцятого калібра там вагою тридцять п'ять грам і влітає куля там двадцятого калібра вагою там двадцять чотири грами, це е, має значення на кінцевому результаті. Тобто дванадцятого калібра звір встановлюється краще і е, ну, надійніше, скажімо так. От. Потім, що дробового касається, дробового пострілу. Е, сучасні двадцятий калібр, сучасна зброя двадцятого калібра, вона має патронник сімдесят шість і магнум патрон двадцять, двадцятого калібра має заряд дробі тридцять чотири грами. тридцять чотири грами — це як у дванадцятого калібра. Тобто вам ніяких питань не буде виникати з тим, щоб ви добули е, там качку, зайця, чи якусь куріпку, чи ще, ну, любу, любу дичину, яку ви будете стріляти дробом. <coughs> Но я би не, не рекомендував цей калібр для початківців, які купляють свою першу рушницю, коли тільки вступають на цю мисливську стежку, і починати з двадцятого калібра. Я не кажу, що категорично ні. Просто я б не рекомендував, я наведу вам свої аргументи. Я не нав'язую свою думку, ви, у вас є своя думка, вона вже склалася. Я просто вискажу свою. От. Коли я купив свою берету і поїхали на полювання на качку, я набрав патронів, все, приїхали, залізли там в очерети, вибрав собі місце хороше, зайшов в забродах, все. І тут, коли налетіла там перший табунець качок, а це була ранішна, ну, ранком охота, в сумерках ще. І коли налетіла стайка качок, там п'ять-сім, напевно, було. Я коли вскинувся, за цих півсекунди, що я готувався до пострілу, я вже ту качку і, і застрілив, і обскубав, і запік, і вже чуть ли її не з'їв. Ну, коли я зробив постріл, <laughs> я зрозумів, що я не влучив в нього. Хоча з дванадцятого калібра це була забойна дистанція, забойна качка. Я другий постріл вже зробив в поспіху.
Тоже промазав. І потім ще вдогонку ще два туди. Понятне діло, що все, я ні в кого не попав. І я так стою і думаю, а що сталося, а що, що, що таке? От. І поки я там своїх, свої думки збирав докупки, налетіло ще пара качок, я ще два рази стріляю, качка не падає. Тут у мене вже взагалі паніка почалася. Я з дванадцятого калібра, тут я ні одного пострілу не промазав, а тут в мене щось не йде. І коли налетіла третя чи четверта стайка, я вибив все-таки качку. Вона летіла прямо на мене, прямо мені в лоб, на відстані десь дванадцять, може, метрів, п'ятнадцять метрів. Ну, тобто вона заходила прямо на мене. От. І коли, <laughs> коли я по неї стрільнув і попав, то вийшло, що від неї залишилися лише крила і, ну, ту, от якісь там остатки тушки, які на шкурі держалися. Тобто весь зараб дробі війшов її в передню частину в груди і вийшов з жопи. Тобто забирати там навіть не було що. Я зрозумів, що я щось зробив не то. А що я зробив не то? Я по своїй глупості починаючого двадцятника, я взяв патрони максимальними наважками е, і в контейнері, і взяв е, на сімдесят перший ствол, я накрутив повний чок, звуження, повний чок. І понятно, що кучність була максимально запредельна. Е, дріб, по-моєму, був шістерка. Шістерка чи сімерка, я не пам'ятаю точно. Ну, не п'ятерка, це, це точно. І от е, вранішню ту зорку я якось достріляв, одного підранка я добув все-таки. Ну, вона впала під ранком, перебите було крило, я потім її вже дострілив на воді. І потім, коли ми вийшли на берег, оказується, що чоків я з собою не взяв, а ми поїхали на два дні. Тобто у мене повний чок, сімдесят перший ствол і всі патрони в контейнері. Це було полювання, це було мучення. Як ті качки не заходили, я не міг попадати по них. Я мазав, я нервував, я психував. Якщо я щось попадав, то там, звісно, було вже цей, ну, жалюгідне видовище з того, в що я попав. От. І я вже вспоминав, що недаром оці старі ружья, які робилися із п'ятдесят вісім, там вони робилися шістдесят шостими стволами. Їх не робили з довгими стволами. Тому що швидкість двадцятого калібра трошки більша, і кучні, вони стріляють більш кучніше. І навпаки, мені треба було ставити на качку там нуль двадцять п'ять або циліндр, І не більш, більш нічого тугішого не ставити. От, е- пройшла це полювання, осадок лишився такий, що капець, я практично там нічого не вполював нормального. Було ще кілька охот, е, ну, теж подібним, але я вже тоді брав чоки, я вже міняв чоки. <clears throat> Вже трошки результат був кращий, але все одно він був далекий до дванадцятого калібру. Потім я ще брав на полювання на, по зайцеві його двадцятий калібр, теж, ну, зайцем простіше, заєць піднімається далі. Тут головне вгадати з випередженням. Ну, вгадати з випередженням у мене за довгі роки вже відпрацювалася м'язова пам'ять, і я не стріляв по мушці, я не стріляв по стволові, я стріляв вже навскидку. І получалося так, що е, опереження, випередження я брав на основі своєї м'язової пам'яті по дванадцятому калібру. І всі зайці, які я бив, всі билися голова шия. Практично всі бились, бокові зайці, голова шия. От. Отак я прополював е, ну, років три. Не приносило воно мені задоволення, та рушниця від полювань. Якісь ну, нервові полювання були. Я потім її виставив продавати, на другий день в мене її забрали, чоловік купив. Ну, теж за хороші гроші. Позвонив, потім полює, в нього все нормально, все виходить. Я його попередив, що на свого опиту, що йому краще робити, як йому краще робити. Ну і у нього охота полювання пішли краще, ніж в мене. От. Якщо ви купляєте, наприклад, двадцятий калібр на полювання по копитних, ви можете його сміливо купляти. Єдина, яка порада, не беріть підкаліберні пулі, а беріть каліберні пулі. Е, ну, наподобі бреники, е, ну, даже, даже е, те ж саме Діаболо чи люба друга підкаліберна пуля, іменно каліберна пуля. От, в Голландії прекрасна пуля. От ви беріть пулі максимально важкі, а це будуть каліберні пулі. Пристріляйте їх, і у вас буде більш настильна траєкторія, і вони будуть давати більш, більше енергії, більш зупиняючі сила в них буде. Рушниця буде однозначно легша.
Рушниця буде однозначно, чи ви візьмете напівавтомат, чи ви візьмете двохстволку. Но ТОЗ тридцять чотири в двадцятому калібрі він важкий. Хто думає ТОЗ тридцять чотири в двадцятому калібрі брати, це не той варіант, що ви зекономите на вазі. Тобто там коробка, де патронники, все зроблено від дванадцятого калібра. Тільки от за патронниками у вас пішли оці труби товсті, довгі. Да, вони з одної сторони хорошо, масивні, гарні стволи, в них буде дуже хороший бій, якщо порівнювати з легкими стволами. Но ТОЗ тридцять чотири вагою там за три, три з половиною, три шістсот кілограма, це важка зброя. Двадцятка береться для того, щоб бути легкою. От, не біжіть за довгими стволами в двадцятому калібрі, тому що в двадцятий калібр довгий ствол — це пряма дорога вам до промахів. От, е, з, з дробовими охотами тут ви вже самі дивіться, е, які у вас полювання, які у вас умови для полювання, яка у вас ландшафт, місцевість для полювання. Якщо у вас якісь лози, зарослі, сади, долини і чигирі, вам не треба брати дальніх контейнерних патронів для далекої стрільби. Вам, наоборот, треба ставити циліндр, якщо у вас є така функція, що ви можете змінити чокову насадку. А якщо ви не можете змінити чокову насадку, заряджайте патрони там двадцять два грами, двадцять три грами. Ну, стандартна зараз йде двадцять чотири грами до двадцятого калібра. Ну, ви заряджайте, навіть двадцять чотири грами заряджайте, но перекладайте його прокладкою, дробовою прокладкою. Наприклад, ви за-, за-, зарядили там вісім грам, поклали прокладку, ще вісім грам, ще поклали прокладку, ще вісім грам і накрили прокладкою. У вас буде більш широкий постріл. У вас що до двадцяти метрів, ви все, що наведете, все впаде. Якщо у вас ліса нема таких поля, ви по полях ходите, по сільських господарських угіддях, вам треба максимально дальній постріл. Тоді ви берете е, і патрон в контейнері, но двадцятий калібр, ну і шістнадцятий теж, повний чок, він не любить контейнер. Ви попробуйте без контейнера просто на войлочних пижах зарядити для повного чока, і ви побачите, як все зміниться. А так, рушниця хороша, калібр хороший. Все, бажаю вам всього хорошого, здоров'я, гарних полювань і приємних вражень.